Під час зйомки жодна тварина не постраждала. Схуднути на десять кілограмів за тиждень? Легко. Нічого не їж, не пий, ну і зовсім не живи. Звучить дико, але саме це продають марафони швидкого схуднення. Обіцяють швидку магію, а дають розлади харчової поведінки, зриви і вагу, яка повертається з друзями. Я теж колись купувався на це. Гречка, кефір, голодування і знову нуль. Поки не зрозумів, змінити своє тіло – це не марафон, це перезавантаження усередині і зовні. Саме тому я створив PersonalReset, програму, де ти не караєш себе за слабкість, а вчишся розуміти своє тіло. Тут не буде все або нічого, буде краще, але по-людськи. Без фанатизму, без заборон. Куратори, щоденна підтримка, середовище, де тебе не засуджують, а підтримують. Готові не просто схуднути, а повернути себе справжнього? Пишіть мені в Дірект слово «Reset», і ми почнемо зміни, які залишаться з вами назавжди.